Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, будь ласка, хто до нас прийшов у гості. Це Ельза. Привітайтеся з нею.
Привіт, малята! Сьогодні під час прогулянки лісом я знайшла маленьке козеня. Воно плакало і шукало матусю. Але як я не намагалася, я не змогла знайти козу. Допоможіть козенятку знайти маму.
Звісно, Люба, ми тобі допоможемо і знайдемо матусю цього маленького козенятки. Малята, а скажіть, будь ласка, чому Ельза не змогла знайти козу у лісі? Правильно, тому що коза – це не дика тварина, а свійська, і шукати її треба поруч з людиною на фермі. Тому ми зараз з вами відправляємось на ферму у пошуках мами кози. Вітаємо вас, півнику! А чи не загубили ви раптом свого дитинча?
Кукаріку! Зараз запитаю в курки. Ко-ко-ко. Ні-ні-ні, це не моя дитина. В мене інші діти. Шукайте далі.
І правда, малята, дивіться, стільки їх тут усіх. Давайте ми спочатку дізнаємось, а хто як називається. Це сім'я коней. Тато кінь, мама кобила, дитина лоша. Це сім'я качок. Тато качур, мама качка, дитина каченя. А це родина корів. Тато бик, мама корова, дитина теля. А це півень, курка та курча. Баран, вівця та дитина ягня. Пес, собака і цуценя. Кіт, кішка та кошеня. Індик, індичка та індича. Гусак, гуска і гусеня. Кабан, свиня та поросятко. Малята, погляньте, а ось і мама коза, і тато цап. Козенятко, біжи швидше до своїх батьків.
Дякую вам, малята, дякую.
І я вам дякую, малята, ви молодці. А тепер давайте з вами трішки пограємось. Подивіться, будь ласка, на три рядочки із тваринами і скажіть мені, хто із тварин у кожному рядочку зайвий і чому. Наприклад, перший рядок – лисиця, лев, песик та вовк. Подумайте, будь ласка, і скажіть, хто зайвий?
Правильно, дітки, зайвий песик, тому що всі інші тварини, вони дикі, а песик – це домашня тваринка. Молодці, далі спробуйте самостійно. А домашнім завданням сьогодні у вас буде намалювати будь-яку сім'ю, яку сьогодні ви зустріли на фермі. Ну що ж, Ельза, ти молодець. Ти допомогла козенятку. І ви, дітки, молодці, без вашої допомоги б козенятко не знайшло б свою матусю. Тож будьте здорові, я з вами прощаюся до наступного разу. Бережіть себе.